Всім привіт! Виїхали покопати до лісу по Луцькому прориву на тилові позиції. А саме, де стояли палатки, де жили австріяки, де вони пили, їли і де губили досить цікаві речі. Ми попробуємо трошки пошурфувати. Можливо, буде скло. Якщо буде щось, зазнімемо. Ось так. Добре, дивимося. Так, камрадин з цієї ямки викопав австрійську саперну лопату в досить бодрому стані. Була глибоко, тому і непогано збереглась. Ось така. І так, щойно камрадин знайшов ще одну лопату, блін. Це от з таким раненням бойовим. Ось там, де він крути, крутиться. Ось там він і знайшов. Така лопатка, зараз зніму. А ось тут була та, що я щойно знімав. От. Трошки є пошкодження, скоріше все, за все, що від осколка. Нічого, бодренька, класно. Ну, буде чим зайнятися. Відреставрую я її. Нормально. Берем.
І так, трапилась щось така кришка від часів. Видно, є узори. Зараз помиємо її та зазнімемо. Ось така. Так, трошки помили. Є надписи. Зараз я приближу. Ось щось пише на кришці. Ось. І з цього боку є класний малюнок. Шкода загнути, не видно цілого. Але була шикарна річ. По золоті. Крутяк. Шукаємо і далі. Хто не бачив, ось так виглядає ще металічний чохол до австрійської саперної лопати. На жаль, він в жахливому стані і відновленню не підлягає. Ну, але як факт, ось такий ерзац чохла для лопати. Ось так. І шукаємо далі. І так, коли був тут сигнал, після чого він то все прощупав, і ось дивіться, що тут є. Це, походу, скляна фляга ряшна. І ще й під коренем. А це зараз буде спецоперація по її доставанню. Ну, подивимося. Давай.
Місце таке, знаєш, так копало, бля.
Угу, тут місце не то, що надо для фляги. О, піддалась. Офігеть, це австрійська.
А стрічка?
Да, це таку, як я тоді знайшов. Досить рідка фляга. Вона ще мала бути в металевому чохлі.
Ну, чохла нема.
Крутяк. Ну, це досить рідка знахідка. Вітаю.
Спасибо, <laughs> стараємося.
<laughs> Да, зараз витрим та зазнімемо. І так, трошки відчистили. Фляга крута, не бита, нічого, супер. Досить рідка фляга. Це вже в нашій історії третя фляга. Першу я знайшов биту, друга була ціла, яку ви бачили не так давно. І ось третя. Крутяк. Ось так. Шукаємо далі. Трапляються на позиціях і ось такі речі. От обойми до гвинтівки Манліхер. Ось знайшов я тільки, тільки що я знайшов цю, а не так давно знайшов ще одну. Дзвенять вони чомусь мені кольоровим металом, ну, але хоча вони не з кольорового. Жаль, що вони мені трапились трошки не раніше, ну так років на сто. Так би вони були в ідеальному стані. А зараз з ними вже нічого не зробиш, так як вони вже за призначенням не підуть. Якщо їх рівняти чи ще щось, пружинка це просто лопне. Ну, метал пружинистий. Піде просто так, в експозицію, як, як експонат. Добре, шукаємо далі. І так, колега, походу, сьогодні третю лопату вже знайшов. Ну, давай. Вскривай її. Да, ще одна. Австрійка.
Ага. Да, крутяк. Глибина, блін, яка. Це вже покраще буде. Супер. Трошки австріяки погнули її. Ну, нічого. Нормас. І так, друзі, день підходить до завершення. Я от зайшов в таку палаточку чи окоп, і в мене тут був сигнал. Я вже там зацепився, там щось металічне. У мене колега цілий день лопатки купає, вже три штуки знайшов. А в мене ніяк не фартить. Ну, тут щось має бути цікаве. Зараз поставлю камеру і будемо знімати в прямому ефірі. Дивимось. І так, колеги, якось положив я камеру. Не вдається мені зафіксувати і так, щоб було видно, що в ямці робиться. Ну, але. Так. Викопаємо, покажу, що там є. Щось дуже цікаве. Дуже цікаве. Вот що. Стаканюра, блін. Йо-моє, а так він класно мені показався. Я вже думав, що це не стакан. Але, походу, він якийсь незвичний. Ось тут він звужений. Бачите? Тут він звужений. І дуже багато пояску наклепано на нього. М-м, цікаво. Цікаво. Можливо, це таке окопне творчество. Така була, можливо, ваза якась стояла в бліндажі для чогось. Добре. Дивимося далі. І так, камрада знайшов ось такі дві класні пляшки. Одна від паліролі, так звана. Ми такі знаходили, тільки менші. Це більше. Ось така. І ось така пляшечка досить цікава, тільки абревіатура. О Н В Б. Більш нічого такого. Теж маленька класна пляшечка. І ось така крутеча кирка. Маленька. Ось така штучка. Приємна знахідка. І треба шурфувати тут далі.
Ось так. Ось тут така виглядає траншейка. І ось нащупав я пляшку. Правда, вона бита. Ну, але там, де биті, мають бути і цілі. По ідеї. Без надписів, без нічого вона, але була класна. Така от пивна, мабуть. Ось. Добре, будемо шукати. І так, камради, в мене показалась пляшечка. Ось. Чисто випадково я її черканув. Надіємось, буде ціла. Вона така довгим горлишком. Зараз викопаю та зазнімемо. І так, підважив я її. Ось вона вже піддалася. Зараз подивимося. О, ціленька. Цілесенька. Але, походу, без надписів. Да, без надписів. Але ціленька. З класним горлишком. Крутяк. Перша моя пляшечка за сьогодні. Та й, напевно, перша за цей рік. З Першої світової. Ось так. Класна пляшечка. Берем. Ось я ще копав тут і знайшов очима одного геллера. Ось. Така монетка. тисяча дев'ятсот перший рік. Ось так. Тут орел. Така монетонка. Монетос такий. Ось так. Добре. Шурфуємо далі. І так, камрад знайшов ось таку пляшечку класну. Такої я з ним, з ним не ходив. Ну, ось така пляшка. Крутеча. Ось. Скла тут багато. Треба шукати і ціле. Ось в мене там зараз щось шкрябається. Метал, можливо, скло буде там поряд. Зараз пошукаємо то все. І так, на відкиді я не продзвонив. І от попався ще солдатський хрестик. Крутяк, оце річ особиста бійця.
Круто. Піде в експозицію по Першій світовій, як особисті речі бійців. Ось так. Така знахідка. Камера моя сідає, тому напевно вже буде тільки ввечері загальні знахідки, що я знайшов. Так, ось так. І так, мені ще попалася ось така пляшечка фірми Діана. Чи як воно правильно? Є вони різного виду, довжини різної, об'єму. Такої я ще не знаходив. Ось. Фірма існує і по сьогоднішній день. І займалася вона тоді наливками від ревматизму. Ну, коротше, то трошки колдибашили австріяки. Ось така пляшечка класна. Ось моя перша. Вже дві пляшечки знайшов я. Добре, копаємо. І так, камради, де була оця бита пляшка, я почав щупати. І ось дивіться, що я нащупав. Ой. Опа. Опа, опа. Пляшечка. Крутяк. На жаль, без надписів. На жаль. Ціленька, класна. От залишки кріплення. Скоба була металічна з корком. Самого корка немає. Ось така от пляшечка. Крутяк. Забираємо. Зараз я тут порозщупаю все детально. І думаю, там повинно бути ще. Добре. Шукаємо далі. І так, ось такий мій поки що улов по пляшках. Три пляшечки. Коричнева, біленька і така маленька Діанка. Ось так. І так, камрадом знайшов ось такі речі. Ерзац підсумок на гвинтівку Манліхер. Досить нечастий, тому що переважно вони всі згнивають. Ось, я колись такі теж знаходив, але сплющений, як і цей. Далі ложка ось така. Певно, дюралюміній, тому що трошки погнила. Ось. Також австріяки їли, аж одгризли кусок ложки. І от залишки чобіт чи черевиків також того періоду. Ось така от знахідка.
Ось так. На цьому наш фільм підійшов до завершення. Кому сподобалось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на канал. Всім до зустрічі!